Пропоную презентацію з читання, повторюємо буква Ж. Читаємо склади жа, жо, жу і навпаки, аж, ош. Стрибаємо по листочках і читаємо слова. Скоромовочка. Спробуйте прочитати слова, знаючи, що під жабкою ховається буква Ж. Читаємо слова, стрибаючи через одну зірочку. Па, ри, ж, ї, жак. Читаємо догори ногами. Жираф. Шукаємо за допомогою світлячка слова. Масаж, жуйка і так далі. Читаємо текст, даємо відповіді на запитання. Треба поєднати.